Привіт! З вами Olya Rushchak. Сьогодні ви дізнаєтесь, які анімаційні стрічки ми відзначили як найкращі мультфільми двадцять першого століття. Я впевнена, що ви добре знайомі з цією п'ятіркою. Сьогодні ми пройдемо найпопулярнішим чорногірським туристичним маршрутом, який розпочинається на північний схід від села Луги Рахівського району. Цей Ось ми і дісталися найвищої точки українських Карпат – гори Говерли. Її висота складає дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Ми знаходимося на вапняковому скельному виході, що називається Чур Великий. Висота складає вісімсот дев'ятнадцять метрів над рівнем моря. А починали ми свій маршрут із села Мала Уголька. Дитина, яка страждає діабетом, людина особлива, адже їй волею долі доводиться брати на себе те, що для інших проходить природним чином – управління рівнем цукру в організмі. Знаючи свою хворобу та опанувавши методи самодопомоги, дитина активно втягнена в процес власного лікування. Відтак у неї більше шансів прожити довге та цікаве життя. Сьогодні ми розповімо вам про дівчинку, яка навчилася жити зі своєю хворобою – цукровим діабетом, навчилася радіти кожному дню, переборюючи труднощі та незгоди. Що ж, ми повинні пам'ятати про тих, хто потребує нашої підтримки та доброго слова, адже головне у житті – залишатися людиною. На сьогодні все. Пишіть нам та діліться своїми враженнями. До зустрічі!